Про зустріч делегації України і Російської Федерації у Стамбулі поговоримо вже із нашим наступним гостем. До ефіру доєднується політолог Олег Саакян. Пане Олеже, вітаємо вас.
Радий бачити і чути. Вітаю.
Дякуємо, що долучилися. Зараз взагалі не дуже зрозуміло, що буде відбуватися завтра в Стамбулі. Чи варто мати хоча б якісь очікування від вже другої зустрічі з російською делегацією?
Ну, сподівання, можливо, і можна мати, але очікувань краще ні. Бо весь переговірний процес, який ми зараз спостерігаємо, а якщо бути точнішим, то це консультації по можливості подальшого взагалі запуску переговірного процесу, є не чим іншим, як процесною імітацією, де Росія намагається тягнути час і тим самим для себе забезпечувати кращі позиції для посилення себе і для послаблення Європи, України за рахунок фактору Сполучених Штатів. Ми бачимо, як Сполучені Штати буквально тиснуть на Україну з тим, щоби, не дивлячись на те, що Росія не йде на жодні поступки, не робить жодних конструктивних кроків, але тим не менш, щоб Україна приймала участь в переговірному процесі. От нещодавно заява Келлога про те, що Україні не варто відмовлятися від поїздки в Стамбул, навіть якщо Росія не продемонструє свій меморандум про припинення вогню, є більш ніж прозорим натяком на те, що команда Трампа була би не проти скинути відповідальність на Україну за зрив переговірного процесу, і Келлог, будучи послідовно жорстким по відношенню до Росії і послідовним в підтримці України, фактично прямо промовляє, що Україні невигідно це робити, бо цим скористаються наші недруги в команді Трампа. З іншого боку, Україна вимушена приймати участь в подібному для того, щоб не дати змогу Трампу нас звинуватити в зриві процесу і, відповідно, залишати його на цьому гачку потреби жорстких кроків по Росії. Бо Трамп, затягуючи ситуацію, провокує і суспільну думку в Сполучених Штатах, і думку еліти на підтримку України. Ми бачимо, що зростають як цифра тих, хто вважає, що Трамп діє недостатньо жорстко по відношенню до Путіна, так і жорсткість риторики серед американських парламентарів. Ми вже в публічному дискурсі можемо це спостерігати, як холодним душем стало питання санкцій по Путіну для Трампа під час його арабського візиту на Fox News, коли брали інтерв'ю. 8 разів ведучий Трампа повертав до питання, а що він буде робити, якщо Путін буде неконструктивним. Або порка Рубіо, яку влаштували в Сенаті публічно під камери, спеціально з демонстрацією цього контрасту позицій, словами, що шкодують, що за нього голосували, як за держсекретаря, саме через підігравання Росії, те, що не може назвати Путіна злочинцем військовим і все подібне, власне, говорить про те, що суспільна думка все більше схиляється в бік України. Відповідно, у Трампа ще є певний простір пробувати робити приємно Росії, але він звужується і, відповідно, потрібен або результат переговірного процесу, де Трамп зможе вийти і сказати: бачите, припинилися бойові дії, я досягнув результату, я молодець. Або йому прийдеться таки очолювати процес тиску на Росію. І він може це робити, звісно, з різними заявами, неприємними, в тому числі в бік України, звинувачуючи і нас разом з Росією. Але кроки йому необхідно робити по відношенню до Росії саме перед очима його виборців і самої республіканської партії, в якій також назріває дуже серйозне напруження по відношенню до того, що Трамп, окрім того, що сам себе веде дуже поблажливо до Путіна, але ж він це робить від імені американців і Сполучених Штатів. І це дуже багатьом виборцям республіканців не подобається. Бо одна справа, коли принижується Трамп, а інша справа, коли він принижує всіх інших в своїй особі перед обличчям Путіна.
Як у вечірньому відеозверненні казав президент України Володимир Зеленський, що поки що немає інформації, з чим Російська Федерація поїде на цю зустріч. Ні в Україні, ні в Сполучених Штатів Америки немає ніякої інформації, меморандуму так званого. На вашу думку, чому Росія затягує із цим моментом, коли вона може показати, що вона планує обговорювати?
Бо Росія в цілому зацікавлена затягувати переговірний процес і для Росії, і для України не для того, щоб в ньому домовитися. Ми, я думаю, не маємо жодних ілюзій, що Росія не готова завершити російсько-українську війну і жодними переговорами в Стамбулі війну не завершити, бо вони можуть в будь-який момент відмовитись від агресії, але вони цього не збираються робити. Літньо-осінню кампанію готують, вимоги, які виставляють неприйнятні, принизливий рівень делегації не тільки для України, але і перед обличчям Туреччини. Чому, власне, Хакан Фідан літав до Москви, і там доволі жорсткі розмови відбулися, судя по тому, що він прокомунікував для турецьких медіа по результатам цього візиту, де він фактично висловив своє роздратування тим, що Росія має діяти конструктивно і має забезпечити припинення вогню, інакше по Росії будуть і санкції, і все інше. Тобто, очевидно, що офіційна Анкара не була вражена в приємному розумінні тим рівнем делегації, тими директивами і взагалі тією комунікацією, яку Росія забезпечила на перший візит в Стамбул. Тому зараз подивимось, наскільки в Росії готові змінювати свої підходи. Поки що виглядає так, що не готові і нічого, скажімо, особливо не зміниться в позиції Москви. Тому очікувати того, що вдасться домовитись, ну, мабуть, це було би вкрай інфантильним, не сказати, що по-злочинному наївним.
Але Росії важливо, щоб не зіскочили з гачка ні Україна, ні Сполучені Штати переговірного процесу. Бо поки триває переговірний процес, у Трампа є можливість говорити про те, що ну от ще 2 тижні треба почекати, а потім ще 2 тижні. А ми не хочемо вводити додаткові санкції, а ми не хочемо робити жорсткі заяви, щоб не зірвати переговірний процес. І так вже майже півроку темою потенційних домовленостей Путін використовує Трампа як важіль послаблення України і західної коаліції по підтримці України. От тому, власне, Росія і зацікавлена, щоб меморандум надсилати якомога пізніше. Його ж можна написати було за години. Ну, нехай в їх централізованій системі, де треба отримати документи від всіх розвідок, треба все це скомпонувати, треба написати, віднести Путіну. Путін в перервах між відвідуваннями власної валізки має сісти і почитати, то має затвердити все інше. Ну, нехай 48 годин би це зайняло би, ну, навіть не більше. Але 2 тижні вони це роблять саме тому, що можуть. І от плюс 2 тижні вони виграли того, що в Сполучених Штатах не вводяться по них санкції. Європа вимушена чекати Трампа і спонукати Європа, Україна вимушені грати цю роль, яку ми дуже добре знаємо з 2014 року в рамках Мінського процесу, коли ми, як хороші хлопці, пов'язані по рукам всіма правилами гри і обмежені цим, а росіяни, як негідники, користуються всіма можливостями розв'язаності рук, коли для Трампа сказати криве слово в бік Росії, боляче, судячи з усього, неприйнятно. Зато в бік України він ладен не жаліти антикомпліментів і різного штибу принижень, через що потім пан Рютте боїться за саміт НАТО, чи не стане там Трамп вчергове пробувати принизити Україну в обличчі Зеленського.
Як згадували, що Україна, так мовити, зв'язана правилами гри. Чи нам варто грати в цю гру з росіянами, враховуючи, що меморандум вчасно не надали, рівень делегації, ну, і сам Зеленський говорив про те, що він не той, який очікував, бо запрошував він взагалі самого Путіна, а не саму делегацію в тому складі, якому вона приїхала. Чи нам взагалі варто продовжувати ці зустрічі, продовжувати про них говорити? Чи все-таки ми можемо зайняти, ну, більш таку жорсткішу позицію і, ну, вже ставити умови, а не йти на всі умови, які навпаки росіяни зараз ставлять?
Ну, Україна весь час намагається ставити вимоги і їх просувати. Інша справа, що сила цих ультиматумів чи вимог з боку України, вона пропорційна тому, наскільки Трамп готовий тиснути на Україну чи ні. Тому, говорячи про переговірний процес, ми, на жаль, вимушені знаходитись в такій ситуації через нашу об'єктивну залежність від закупівель озброєння і передачі озброєнь з боку Сполучених Штатів, через розвідні дані. І те, що європейці не можуть цього повністю замінити, європейці тільки проходять зараз шлях усвідомлення, що їм повністю прийдеться взяти на себе навантаження по підтримці України. Значна частина європейців ще буквально до тижнів тому сподівалися на те, що Трамп таки розізлиться і він вдарить по Путіну, і взагалі Сполучені Штати все одно оговтаються. Не сказати, що цього не може відбутися. Звісно, надія на це залишається і це може відбутися, але це не може бути сценарієм А, не може бути першим планом. А в Європі, на жаль, це був перший план, а от якщо він не вдасться, тоді переходимо до плану Б. І от зараз вони тільки усвідомили, що таки вже розпочався план Б. Тому для України зараз і з точки зору домовленостей з партнерами європейськими, і з точки зору підтримки нас частиною команди Трампа і наших союзників середньої республіканської партії, ми вимушені відбувати цей номер. Ключове тут не самообманюватись і не плутати ключове і другорядне. Для нас це другорядне. Це лише вимушені кроки, без надії, таки сподіваючись. Але паралельно з цим це робота над посиленням власним, це розбудова ширших коаліцій, це робота над тим, щоб у Сполучених Штатів не залишалося поля маневру ще далі робити приємно Путіну. Робота культурною, релігійною, іншою дипломатією, гра на багатьох дошках для того, щоб поки ми відбуваємо цей номер, ситуація для нас покращувалась паралельно з цим, і щоб ми прийшли сильнішими на момент, коли вся ця історія з аля «давайте поговоримо», вона зламається. І тоді Україна має вийти сильнішою. Власне, на це і направлено зараз ціла низка зусиль, коли там Україна говорить вустами президента Зеленського, що необхіден тиск на Росію, бо Росія нічого не виконує, підкреслює це. Це ж примус до реагування. Єрмак заявляє, що Росія як заїжджена платівка, весь час одне і те саме. Це доволі жорстка метафора, враховуючи ще й патефон, який Китай подарував Путіну. Тому ми можемо одразу знайти тут певні аналогії з тим, наскільки Росія атавічна. Тобто багато різних моментів, скажімо, вони говорять про те, що в Україні цей фокус тримається. Я вже не кажу про аналітиків, які працюють, і про групи, які працюють з нашими європейськими партнерами. Ми от по Німеччині бачимо зараз перші вже результати цього. Це і додаткові гроші, це і кооперація, це вже і готовність вкладатися в далекобійне озброєння, яке буде вироблятися в Україні. Бо якщо воно виробляється в Німеччині, то це діє під цілу низку заборон по експорту озброєння, зокрема по дальності. Це 300 кілометрів експортна дальність. А якщо це озброєння, яке виробляється в Україні в кооперації з партнерами, то вже немає цього обмеження в 300 кілометрів, якщо воно не йде на експорт, а якщо воно народжено в Україні. Тобто є і інші речі, які по Балтиці в 18-му пакеті санкцій будуть болючі для Росії, м'яко кажучи. Є ціла низка треків, які працюють по напрямку фінансової стійкості України і того, як забезпечити потреби. Ідея з приводу взяття на забезпечення українських сил оборони європейським фінансуванням, вона не взялася ні звідки. Це не просто фантазії на тему, а це також низка обговорень, тому що зараз ліміти забезпечення української армії забезпечуються максимум можливостями нашої економіки. Бюджетникам платиться за рахунок грошей донорів які допомагають Україні втримати бюджет, але армія забезпечиться виключно нашими ресурсами. А вже військова промисловість українська може виробляти значно більше озброєння. Відкрити прямий експорт зараз Україна не може. Це вдарить по нас, тому що це буде використано Росією одразу для пропагандистської кампанії проти України і підриву стійкості нашої підтримки в низці столиць. Бо перша ж теза буде порівняння, наскільки мільярдів доларів Україна експортувала озброєння, наскільки їй передала умовна Данія чи Британія чи якась інша країна, Італія. І там вийдуть праві і проросійські сили, і одразу скажуть: дивіться, значить, ми Україні допомагаємо безкоштовно, а вони в цей час продають зброю. І нікому не цікаво буде, що це абсолютно різна зброя, що це абсолютно різні позиції, але тим не менш це дуже легко буде використати для того, щоб зірвати підтримку зброї України в Європі і сказати, що а ми тепер не будемо безкоштовно це робити, або нехай вони платять, або нехай припиняють продавати озброєння, яке ми їм даємо. І це вийде просто на купі пропагандистських російських медіа, подібна теза. Тому тут важливо передати фінансування Сил оборони України для того, щоб наростити можливості, щоб синхронізовувати із військово-промисловим комплексом, і для того, щоб Європа відчувала пряму залежність від підтримки України і власної безпеки, а не залежність в розрізі передали гроші в Україні, лікарі отримали зарплатні. Звісно, з того приємно, радіють, розуміють всю користь того, що роблять, але тим не менш тут прямої залежності для європейського виборця не відчувається. Потрібно працювати над тим, щоб Україна ставала активною частиною європейської безпеки, і підтримка тоді фінансова України – це має бути підтримка безпеки, а не так, що озброєння – це перш за все Сполучені Штати підтримувала, а Європа підтримувала економічну стабільність. Тепер Європі необхідно буде більш включатися в фізичну безпеку, якщо вони готові, а декларують, що готові.
Пане Олеже, що щодо української делегації, яка може поїхати у Стамбул, зважаючи на поведінку Росії, чи варто, можливо, нам також якось підкоригувати склад української делегації, на вашу думку?
Направду, байдуже, який склад Україна відправляє не найвищого рівня склад, бо тут можна хоч ліхтарним стовпом там сидіти, переговорюватися в Стамбулі, приблизно той самий результат буде. Україні важливо демонструвати, що ми з повагою відносимося до будь-яких таких форматів, що ми з повагою відносимося до самої дипломатії. І тут важливий ще момент. Рівень делегації визначається не тільки візаві, але він визначається і приймаючою стороною. І на відміну від Росії, з українського боку була висока делегація, яка мала цілу низку ще зустрічей в Анкарі, в Стамбулі з іншими представниками турецької влади, європейської, американської. А росіяни в цей момент сиділи в готелі. І турецька сторона не могла їм забезпечити жодних зустрічей. Ну, власне, могли би, там, сантехнік з Міністерства оборони, або, можливо, в них якраз прибиральники в 5-й годині вечора, плюс-мінус, хоча у росіян вже тоді літак був, звільняються з Міністерства зовнішніх справ. Але, в принципі, от десь такий рівень могли би, що і роздратувало турків, що вони отримали російську делегацію, яка приїхала виключно з технічною роллю для того, щоб поговорити в режимі радіо, не маючи ні змоги, ні права, ні можливості ніяке рішення приймати і нікуди відходити від директив праворуч-ліворуч. А з українського боку була висока делегація. Відповідно, відбулися ці зустрічі і на рівні міністрів закордонних справ, і на рівні президентів тощо. Тому для України важливо мати достатньо високого рівня делегацію для того, щоб уважити турків і продемонструвати Туреччині свою повагу, що ми серйозно ставимось до цього процесу. А з російського боку, ну, боже мій, хоч табуретки хай просто поставлять з табличками, все одно ніяких марних надій і ілюзій, що Путін надсилає їх туди для того, щоб відмовитись від власних амбіцій по знищенню України, реально домовитись, ну я ж думаю, в нас з вами нема.
Також хотіла більше поговорити ще й про санкції. Ви згадували про Трампа, про Сполучені Штати. В п'ятницю в Києві було двоє сенаторів, і вони анонсували санкції проти Російської Федерації. 82 зі 100 сенаторів готові їх підтримати. Чи варто очікувати, що все-таки санкції стануть реальністю хоча б на рівні та Сенату? І зараз наскільки сам Трамп може блокувати ці рішення, наскільки вони зараз залежні все-таки від його бажання і волі?
Ще може, але припускаю, що червень місяць, в який ми сьогодні дружньо вступили, все ж подарує цілу низку санкцій по Росії, як в Європі, так і в Штатах. Бо скільки б ця мотузка не вилася, її кінець вже видний. І приїзд обох американських сенаторів, співголів цієї ініціативи законодавчої з приводу мит в 500% по країнах, які продовжать закуповувати російські вуглеводні, це є показовим елементом того, що це вже внутрішньополітична гра в Сполучених Штатах. Вже починається кастинг на те, хто асоціюватиметься з жорсткою позицією Сполучених Штатів по Росії. Якщо Трамп цю нішу не займає, а вона електорально приваблива, це будуть робити інші представники, перш за все, республіканської партії. Тобто це навіть не про опозицію в таборі демократів, це про альтернативну думку всередині самої республіканської партії, де більшість виборців, згідно з соціологією, підтримують більш жорстку позицію по Путіну. Трамп зараз стримує не тільки рішення по Росії, але він зараз і стримує бажання власних виборців. Він стоїть на шляху їх. Можна, звісно, постояти ще перед потягом, але тут варіант. Або треба його очолювати, або цей потяг просто при наближенні проїде по Трампу. Я думаю, що залишився запас, буквально, який вимірюється навіть не тижнями, можливо. Це декілька тижнів, коректніше буде сказати днями. Це точно не про місяці і не про більше, ніж 4 тижні.
Тому найближчим часом, скоріш за все, ми побачимо зрушення ініціативи. Я не думаю, що саме ця ляже в основу фінального документу, фінального тиску на Росію, бо занадто радикально. 500% по, наприклад, Індії, я не певен, що зараз Сполучені Штати готові вводити або лякати тим, що вони це введуть напряму. Але ця ініціатива, проголосована в Сенаті, може відкрити шлях до іншої ініціативи, яка потім буде проголосована вже і в Конгресі, і в Сенаті, і яка може бути за ініціативою Трампа або узгоджена з Білим домом. Щось м'якіше, але воно має бути також достатньо жорстке, бо Трамп цілу низку ківоків зробив в бік Росії, цілу низку разів попринижував Україну. Це помічається як елітами, спонсорами республіканської партії, так і представниками широких верств населення. Соціологія, знову ж таки, тут не дає збрехати. Тому Трамп, навіть якщо захоче вмити руки зараз і сказати, це не наша війна, я виходжу з процесу, вони там всі погані, негідники, йому треба на фінал вдарити по Росії чимось, щоб це не виглядало так, що йому не вдалося завершити війну за рахунок жертви, і, відповідно, він навіть не спробував тиснути на Путіна і умив руки. Інакше він піде дуже зі слабкою нотою і слабаком не тільки на міжнародній арені, але він буде виглядати тюхтієм і в очах власного виборця.
У нас півтори хвилинки, а якщо буде все-таки м'якший варіант цих санкцій, чи вони взагалі вплинуть на Росію? Що має бути, аби росіяни поміняли тактику своїх дій?
Давайте дуже коротко. Ті санкції, які би могли би зараз Росію змусити кардинально змінити свою позицію, їх не готові вводити в Сполучених Штатах і в Європі. А ті санкції, які вводяться, вони є обтяжуючими для Росії. Це гирі, які вішаються одна за одною на ноги Росії, щоб вона не могла швидко бігти і рухатися так, як вони хотіли би і могли би без них. Але такими санкціями війни не виграють. Один з кроків, який міг би от покласти Росію, це ембарго. Да, в такому випадку дійсно все би звузилося б до місяців, буквально року в Росії, і Путіну прийшлося би обирати або рятувати Росію, або тоді відмовляючись від України, або залишаючись, чіпившись в Україну, втрачаючи Росію. Але на це поки що не готові.
Ми вам дякуємо за те, що сьогодні долучилися до ефіру.